Перед тим, як документувати злочин, ми мали вже 3 жертви Завадського. Це були хлопці у віці 10-12 років. Після цього з дозволу апеляційного суду, з дозволу керівництва була заведена оперативна справа, за якою задокументовані злочини. Відео в квартирі Завадського перебувало 4 дні, теж з дозволу голови апеляційного суду. І те відео, яке ви бачили в передачі «Без табу», воно є оперативно не змонтоване. Щодо <clears throat> загалом життя Завадського, можу сказати, що жертви, ми маємо 5 жертв, які приймали участь в судовому засіданні, але дуже багато жертв, які вже є дорослими, яких батьки не хотіли свідчити, не хотіли, як вони говорили, портити життя і собі, і дітям. Я можу назвати таку шалену цифру, десь до 50 осіб. Наприклад, 30-річний чоловік, який мав стосунки з Завадським ще з 13 років. Тобто на протязі 17 років Завадський його теж розбещив, потім він став гомосексуалістом. Загалом ми зробили дуже велику роботу. До речі, ні один педофіл не отримав такого терміну ув'язнення за свої діяння. І ті коментарі, ті висловлювання суспільства, чи то знаменитих людей, то мені хочеться задати питання і тим працівникам засобів масової інформації, які писали такі хибні статті, замовні статті, і відомим людям, які постійно телефонували керівництву, хотіли закрити цю справу. І тим громадянам, які взагалі не вірять в те, що знаменита людина може бути педофілом, то хочу задати питання, якби на місці цих жертв були ваші діти, як би ви реагували? Загалом обурює, взагалі обурює думка суспільства. І якщо це замовна справа, то 5 жертв. Можна одну дитину якось стати, використовувати в документуванні злочину, але це 5 дітей, є експертизи, є повністю доказова база. З першого документування справи було з початку жовтня до 23 березня Завадський був затриманий. Вже було відео, вже повністю були проведені експертизи. І, звісно, працівники кримінальної міліції у справах дітей, які вели цю справу, спочатку ми доповідали начальнику головного управління, прокурору міста, заступникам міністра, і тільки потім було прийнято рішення про затримання цієї людини.
На жаль, в цій справі дуже довго ця справа розглядалася. Навіть загалом ці злочини проти дітей, злочини, які вчиняють педофіли, їх дуже важко задокументувати, і мене як жінку особисто це теж дуже вражає. Я розумію суддю, який розглядав цю справу, тому що це не так легко, оскільки дивитися і бачити, як руйнується доля дітей, це взагалі страшні речі. Хочу сказати взагалі в загальному про педофілів, що ці злочини документуються, ми їх будемо продовжувати документувати, незважаючи на те, що навіть відомі люди вищують дітей і думають, що за це взагалі будуть безкарними. Наприклад, Завадський навіть в блокноті записував, кого з ким він і де, як це йому подобалось, наскільки розуміючи те, що він дуже талановитий і безкарний. Від Завадського з першого дня його затримання було дуже багато скарг, що його катували, били. Насправді цього не було. Затримали його, знову ж таки, працівники, які працюють з дітьми. Знали, що це знаменита людина. Він оборонявся любими шляхами і, звісно, писав дуже багато різних скарг. Ці скарги розглядалися теж інстанціями, починаючи з прокуратури, Генеральної прокуратури. І в діях працівників міліції ніяких взагалі порушень не встановлено. Від себе хочу сказати, що доля дітей, які страждають від педофілії, вона, це вже до психолога питання, але насправді ми потім задаємо собі, коли стається якийсь тяжкий злочин, коли гвалтують дітей, коли відбуваються якісь вбивства дуже тяжкі, ми задаємо питання, звідки береться це звірство? А береться звірство спочатку від таких Завадських, які портять психіку дітей. І нагадати хочу, що по цій статті ми можемо проводити будь-які оперативно-розшукові заходи, і ті, хто вважає безкарним свої вчинки, ці злочини будуть задокументовані. Щодо обшуку квартири Завадського, на відео, навіть оперативному відео, яке ми встановили, було видно, коли він продивляється порнофільми перед вчиненням статевого акту з дітьми разом з неповнолітніми 10-14-річними хлопчиками. Коли проводили обшук в квартирі, було знайдено дуже багато продукції порнографічного змісту з зоофілією, з взагалі такими збоченнями, які просто не вкладаються в нормальних людей в голову.
Я потім відповім на ваші запитання. Я хочу надати слово психологу, яка працювала, знову ж таки, з жертвами Завадського. У нас є в Солом'янському райвідділі так звана зелена кімната. Це кімната, створена за міжнародними стандартами. Є методика «Зелена кімната» для опитувань дітей, які потерпіли від сексуального насильства. Саме для цього ми залучаємо експерта, це психолог Людмила Хребковець, і всі жертви Завадського теж були саме в цій кімнаті, де це все знято на відео, передано, долучено до справи. Вона з ними працювала і, що я хочу сказати, розпадаються сім'ї, де жили ці діти, тому що батько звертає на матір, мати звертає на батька, що не додивилися. І всі педофіли, вони великі психологи, які знають, як маніпулювати дітьми. Вони вибирають тих дітей, це ж і робив педофіл Завадський, які вдома не можуть розповісти батькам, що зі мною робив цей дядько. Вони дуже добре маніпулюють психікою дітей. Зокрема, з СІЗО теж були дзвінки до дітей з погрозами, з маніпуляцією. Ти ж пам'ятаєш, я тобі обіцяв, я там тобі щось подарую, тільки ти не свідчи про мене в суді. Потім ця група підтримки, я її вчора теж по телебаченню бачила, коли був оголошений вирок. З цієї групи підтримки теж телефонували жертвам, ходили по домівкам. Ну, загалом, я не розумію, як можна, який би не був талант, чіпати дітей не можна. Я хочу Людмилі Хребковець надати слово.
Доброго дня. Як уже казалося, що робота проводилася в зеленій кімнаті. І особливість цієї роботи полягає в тому, що все відео документується. Тобто тут не можна сказати, що десь підлаштовано, все знято на відео, включаючи те, які матеріали використовуються, що робиться з дитиною, які техніки використовуються. Тобто все піддається аналізу. Що стосується жертв Завадського, тобто він використовував класичні в таких випадках маніпуляції. В першу чергу мова йде про те, що кожна жертва проходила етап адаптації. Що характерно на цьому етапі? На цьому етапі педофіл, він завжди дає відчуття жертві, почуття безпеки і дає почуття того, що ти подивися, наскільки я важливий в твоєму житті, я для тебе зроблю все. Далі починається, знову ж таки, Завадський використовує ті самі методи. Він починає для дитини проявляти сексуальний інтерес спочатку обережно, і ніби відступаючи, для того, щоб дитина звикла до тих пестощів і ласки, тобто адаптує дитину до такої форми взаємодії.
Коли ж відбувається перша взаємодія, зазвичай почуття провини і що робив Завадський, перекладається на саму жертву. Тобто, от якби в тебе не було таке гарне волосся, або якби в тебе не було таке миле личко, я б ніколи цього не зробив. Це ти винний в тому, як ти міг до цього допустити, що я це з тобою зробив. І, відповідно, дитина почувається винною в тому, що вона зробила. На почутті провини дитина не може розказати своїм батькам, тому що вона ж відповідальна, вона винна. Крім того, зазвичай і Завадський використовував ці методи, він залякував дітей. Залякував не по відношенню до батьків, а він залякував по відношенню до однокласників, одногрупників там, і казав, можеш піти, але я все це розкажу твоїм однокласникам, я подивлюся, як вони до тебе будуть ставитися. А відповідно ми знаємо, що в підлітковому віці дуже важлива думка оточуючого середовища. І дитина дуже боїться, щоб те, що вона робить, було вийшло на зовнішнє середовище. Крім того, хочу сказати, що мене дійсно дуже непокоїть позиція батьків. Чому? Тому що батьки дуже часто, батьки жертв дуже часто збирають конференції і всім розповідають, що нічого подібного не було. Для чого? Та тому що коли батьки почувають, що вони щось пропустили, їхня дитина стала жертвою, вони намагаються захистити не дитину, вони намагаються захистити своє власне ім'я, щоб суспільство не подумало, що це вони щось не так зробили, що вони погані батьки. Та річ не в тому, що вони не погані батьки, річ в тому, що їхня дитина є жертвою. Та, батьки могли не помітити, тому що це була цілеспрямована форма маніпуляції, хоча дитина завжди сигналить. І всі жертви, з якими я працювала, вони сигналили батькам. Вони сигналили яким чином? Коли батьки відправляють до Завадського, дитина каже, ну я не хочу, ну мене там голова болить і так далі. Батьки наполягають, щоб діти йшли. А чому? Тому що тут фактор соціальної презентативності. Така людина, така видатна людина тобі присвячує час. І, відповідно, батьки таким чином підштовхують дітей, а потім, звісно, вони мають почуття провини, і для того, щоб не бачити в дзеркало те, що вони зробили, вони намагаються тоді відгородитись взагалі від цієї ситуації. І таким чином такі діти залишаються без допомоги. Діти, дійсно травмовані, вони потребують серйозної, тривалої психологічної реабілітації, але таких речей не відбувається.